Доброго дня! Ми з вами починаємо згадувати е, тему Python. Минулого року ми вже з вами її проходили. Зараз ми трошки згадаємо, а потім продовжимо вивчення цієї мови програмування. Отже, нагадую, що ми працювали з вами в онлайновому середовищі або в середовищі I D L E. Нам, коли ми працювали в кабінеті в середовищі I D L E, нам не потрібен був інтернет, ми собі відкривали середовище, в нас було віконечко, де виконувалась наша програма, і віконечко, де ми записували код. Ми запускали командою Run на виконання, обов'язково треба було зберегти цей файл, щоб він не запустився. І тоді ми вже дивилися, які на червоні повідомлення випригували, які помилки ми зробили, бо зазвичай їх було багато. Коли у вас випригує це червоне якесь повідомлення, шукайте помилку. Ми з вами інтенсивно працювали зі змінними. Нагадую, що змінна – це е, можна уявити це коробочку, куди ви вкладаєте якесь значення. Якщо ми зараз спробуємо зробити, наприклад, змінну А, в змінну А покласти якесь значення input, але зверніть увагу, в мене ось тут є щось в лапках. Значить, пам'ятаємо, що все, що пишеться в лапках, воно використовується тільки для оформлення. Ніякої ролі для програми воно не грає, але це є підказка для вас, щоб ви розуміли, що вам потрібно вводити, чому програма зупинилась і не йде далі, і що ви маєте там ввести. Отже, якщо я введу, в принципі, просто input і дужки, ось тут я поставлю print, ну, припустимо, щось введу hello, наприклад. І ось тут print я виведу, наприклад, змін... Ой. Змінна А, поставлю двокрапочку, і через кому я виведу значення змінної А, яке я перед тим веду з клавіатури. Пам'ятаємо, що якщо ми в принті хочемо вивести кілька значень, то ми це все записуємо обов'язково через кому. Знову ж таки, те, що написано в лапках, ніякої ролі для програми не грає. Це використовується для кращого оформлення і сприйняття вашої програми. Натискаємо Run. Дивіться, нам виконався, виконався перший рядочок програми, написалось hello. Далі стоїть курсор, і незрозуміло, що він хоче. Ну, добре, що ми знаємо, що в нас стоїть тут код input, і ми маємо зараз щось ввести. Припустимо, я щось там ввела. Натискаю Enter, і мені каже, змінна А, і оце те, що я зараз ввела, оце значення змінної А, тому що я зараз ось тут його вивожу. Саме тому, щоб не було цієї ситуації, коли ви запускаєте і не розумієте, що хоче курсор, вам потрібно вводити в лапках якусь підказку. Там вкажіть, вкажіть число, припустимо, від одного до п'яти. Припустимо.
Запускаємо на виконання, нам каже, вкажіть число від одного до п'яти. О, зрозуміло, що ми маємо вказати. Натискаємо Enter, змінна А містить в собі значення три. Так. Тому використовуємо лапки для кращого оформлення програми. Які вимоги до написання імен змінних в Python? Нагадую, що імена змінних можна використовувати англійські літери, не українські, англійські літери, можна використовувати цифри. Якщо я зараз запущу, мені також говориться, що я можу щось там ввести, але зараз мені виб'є помилку, тому що, тому що ось тут я значення змінної поміняла, а тут в мене воно лишилося далі А. Якщо я ось тут поставлю таке саме число і запущу на виконання Enter, то все буде добре. Тільки те, що писалося в лапках змінна А, воно так і лишилося незмінним. Отже, можна використовувати букви, можна використовувати цифри, можна використовувати знаки підкреслення, але не можна, щоб цифра стояла на першому місці. Якщо я спочатку поставлю одиничку, запущу програму на виконання, воно мені відразу видасть помилку. Так, чи важливий регістр? Так, важливо. Якщо ви напишете print з великої літери, то вам також буде видавати помилку. Тому будьте уважні з великими і маленькими літерами. Службові команди будуть писатися з маленької. Так, що означають ці дві коси риски і відсоток? Я дуже надіюся, що хтось з вас це все-таки пам'ятає. Давайте перевіримо. По-перше, коли нам потрібно використовувати якісь арифметичні операції в Python, якщо я запишу, якщо я запишу input, наприклад, і почну вводити числа, ми цей експеримент з вами робили минулого року. Ем, а, введіть, давайте напишемо, введіть число, давайте введіть перш, перше число. І тут поставимо, наприклад, двокрапочку. Тепер скопіюємо. Введіть друге число, і зміну обов'язково треба вже поміняти. Не можна однакові, щоб були змінні. Це буде тоді операція переприсвоєння. Введіть друге число і, припустимо, в принті ми виведемо, або, можливо, не в принті, а в окрему зміну це запакуємо значення, змінна c буде дорівнювати а плюс b. І в принті ми виводимо значення змінної c. Запускаємо. Введіть перше число два, введіть друге число, нехай буде три, і вивело результат двадцять три. Виводить явно не так, як має виводити, тому що додавання працює якось інакше. Отже, чому нам вивело двадцять три? Тому що ми ввели просто команду input. Коли ми вводимо команду input, то все, що ми ввели з клавіатури, комп'ютер буде бачити це як букви і додавати як букви, тобто просто писати поруч один біля одного. Якщо ми хочемо, щоб в нас бачились як цифри, ми обов'язково маємо вказати команду int. Int – це скорочення від integer, означає цілий тип даних.
Так. Запускаємо на виконання, вводимо, наприклад, два, обов'язково натискаємо Enter, три. Все чудово, в нас тепер виводиться сума чисел дорівнює п'ять. Добре, що буде, коли ми <clears throat> додавання, віднімання, множення, ділення є в Python? Що буде, коли ми поставимо дві косі риски B? І запустимо на виконання і введемо, наприклад, число вісім. Ну і нехай, ні, може не вісім, давайте дев'ять, і введемо число два. Натискаємо Enter. Виводить значення C, і нам вивело чотири. Але дев'ять поділити на два не буде чотири, буде чотири з хвостиком, чотири з половиною. Дві косі риски означають цілу частинку відділення. Якщо я візьму в змінну n, поставлю відсоток, а відсоток b, і ось тут виведу, виведу через кому значення n, запустимо, подивимося, що вийде, знову візьмемо дев'ять, два, виводить чотири і один. Отже, ціла частинка відділення дев'ять на два буде чотири, а остача буде одиничка. Ми це інтенсивно з вами використовували в багатьох задачах минулого року. Ціла частинка відділення, остача відділення. Якщо ми візьмемо, наприклад, ось тут звичайну одну косу риску і запустимо на виконання, візьмемо ті ж самі числа, то так в нас виведеться чотири з половиною, тому що звичайна коса риска – це звичайне ділення. Так, продовжуємо. Минулого року ми з вами робили багато кодів на умовний оператор. Тут показана програмка, з якою ми зустрічалися також минулого року. Що робить ця програмка? Перший рядочок ми вводимо число якесь з клавіатури, це буде вік. А далі перевіряється умова. Якщо вік менше шістнадцяти, ну зараз вже менше чотирнадцяти мало би бути, тоді виводиться повідомлення, припустимо, десь там на екрані, покажіть свідоцтво про народження. В інакшому випадку, це команда else, виводиться повідомлення покажіть паспорт. Отже, синтаксис який? Використовується слово if-else. Після if обов'язково ставиться умова. Після умови обов'язково двокрапка. Після двокрапки, коли ви натискаєте Enter, вам автоматично зробляться ось ці пропуски. Їх буде чотири. Самостійно їх ставити не потрібно, вони робляться автоматично, якщо ви не забули поставити двокрапку. Якщо забули, тоді не зробляться. Всі коди, які ви запишете після двокрапки з оцими пропусками, це ці всі коди будуть виконуватися, якщо ця умова буде істинна. Якщо ж ця умова не виконується, то будуть виконуватися всі блоки, які знаходяться після слова else. Так само з пропуском. Після else умова не ставиться. Else означає якась інакша, будь-яка інакша умова, крім тієї, яка є ось тут.
Задача. У нас є двоцифрове число, нам потрібно визначити, чи однакові його цифри. Тобто ви маєте з клавіатури ввести будь-яке двоцифрове число, можна вводити багато разів, і кожен раз вам має говорити, чи ви однакові цифри ввели, чи ні. Отже, як це працює? Давайте подивимося спочатку на логіку. Зараз. Так, на логіку цього проекту, цієї задачі. Для прикладу, ми колись брали число, наприклад, двоцифрове, яке має різні числа, цифри. Наприклад, число сорок п'ять. Як зробити так, щоб нам дістатися до циферки п'ять? Щоб дістатися до циферки п'ять, нам треба десять, е, число сорок п'ять розділити на десять, але остачу, щоб нам показало. Справді, коли ви поділите сорок п'ять на десять, це буде чотири цілих і п'ять буде в остачі. Оця четвірочка – це є ціла частинка, п'ять – це є остача відділення. І ось так тут записано. Коли ми пишемо програму, ми пишемо загальний код. У нас не буде числа сорок п'ять, це тільки експериментально, ми маємо вводити якусь змінну k, куди ми запакуємо якесь двоцифрове число, яке будемо вводити з клавіатури. А далі ми маємо в якусь змінну запакувати першу циферку цього двоцифрового числа, в іншу змінну другу циферку цього двоцифрового числа. І далі перевірити, якщо ці змінні, ці цифри однакові, ну, дорівнюють одної, значить цифри однакові, в інакшому випадку різні. Так виглядає ця програмка на мові Python. Перший рядочок ми вводимо число. Тобто комп'ютер буде чекати, поки ми введемо якесь число, нам буде висвітлюватись на екрані повідомлення, що введіть число, а далі ми починаємо робити якісь операції арифметичні. Виділили першу цифру, виділили другу цифру, а далі перевірили умови, чи вони рівні. Нагадую, що перевірка умови – це два дорівнює, а не одне. If поставили умову, двокрапка, вивели повідомлення, цифри однакові, адже якщо умова виконується, то цифри мусять бути однакові. В інакшому випадку, тобто якщо оця умова не виконується, нема цієї рівності, значить цифри різні. Так. Наступна задача. Дано в нас тризначне число. Цю задачу ви будете робити самостійно, але я вам майже все розкажу. Вам потрібно надрукувати це число навпаки. Ми робили цю задачу минулого року і друкували число навпаки. Тут показано, якщо береться е, трицифрове число, три різні цифри, яким чином ми можемо дістатися до кожної циферки нашого числа. Можете собі уявляти, що коли ви ділите на десять, на сто, на тисячу, ви просто ставите кому, так як ділення з десятковими дробами. От десь поділили на десять, поставили кому між п'ять і вісім.
Поставили кому між п'ять і вісім. І далі те, що з правої сторони коми, це є остача, те, що з лівої, це є ціла частинка. І таким чином ми будемо добиратися до вісім, чотири і п'ять. Значить, число навпаки. Остання цифра має стати першою, тобто ми маємо помножити її на сто. Друга цифра залишається другою, тобто множиться на десять, а перша стає третьою. Ми не можемо просто вивести на екран там третю, другу, першу цифру. Нам треба вивести число, ціле число, яке буде мати цифри навпаки. Тому ми маємо використати отакий запис цього числа. У вас практично всі коди є, вам потрібно тільки записати це <clears throat> на мові Python. Оцю задачку зробити самостійно. Також е, задача про яблука. Е, в кошику лежать А яблук. Якщо у вас є А яблук, це означає, що якесь число ви маєте ввести з клавіатури, тобто int, input і та певна кількість яблук. Їх потрібно поділити між n учнями. N – це також число, введене з клавіатури. Кожен з яких отримує однакову кількість цілих яблук. І вам потрібно вивести кількість яблук, які отримує кожен учень, а також кількість яблук, які залишилися у кошику. Ось тут у вас коротенький коментар, що, що вам потрібно робити. Але так, тут трошечки не видно. Крім того, вам варто передбачити ситуацію, коли яблук недостатньо для того, щоб вистачило всім учням. Тобто треба використовувати, використати умову if else. Працюємо.